Щодо інструментів, які пропаганда російська використовує, я зупинюсь тут теж на декілька прикладів. Зокрема, це крадіжка. Все, що є в історії Росії, це вкрадене. Немає в них, власне, нічого. Вони живуть тільки тим, щоб красти. Зокрема, історію спорту українського теж вони крадуть. Як ми бачимо, оця світлина, що ви бачите у верхньому лівому куті, де написано, що Іван Піддубний, виявляється, з підручника, з книги, яка видана в Україні в 2018 році, є російським борцем. Абсолютна нісенітниця, яке вводить в оману всіх і підігрує, напевно ж, пропаганді. Ну як може бути він російським борцем? Може, він виступав за ту збірну або був громадянином тієї країни? Це більш правильніше. Так? Але він має українське походження. І коли ми з вами боремося за свою ідентифікацію в спорті, в світі, то ми маємо говорити, що це український спортсмен, що це українська історія. А для того, щоб бути об'єктивним в історичних фактах, треба сказати, да, він виступав в тому часі за ту країну. Бо ми ж визнаємо Тараса Григоровича Шевченка українцем, правильно? Ну ні в кого нема сумнівів назвати Шевченка, не Андрія, а Тараса Григоровича українцем, правильно? Ну ні в кого ж немає, ну хто назве це? Ну хіба що пропаганда російська назве? Ну ми з вами розуміємо, що він українець. Ну він то представляв яку країну? Він жив в тому часі, тому що тоді була така геополітика. Чому ж тоді Іван Піддубний, Петро Заковорот, Сергій Уточкін, Олексій Бутовський і сотні інших українських діячів спорту, тіловиховання, олімпійських діячів, чому вони називаються, ну, російська пропаганда їх краде для себе. Чому ж ми тоді підігруємо їм? Ну, ми, я кажу, це ті люди, які досі продовжують писати таку нісенітницю. До речі, там на одному із сайтів Трибуна було нещодавно теж розслідування, ці журналісти дослідили, дуже багато подібного трапляється в українській історіографії. На жаль, а це таке є. НОК, літературу він прибрав із сайту і так далі. Ну це півкроку, розумієте, це півкроку. Ми говоримо про зміну кардинальну, стратегічну. У нас 52-й рік – це пропаганда, це хтось ностальгує за радянщиною і нам вбиває. Ну нам, вам і мені все вже не вб'ється, тому що ми знаємо правду. Ну молодим людям, студентам вони це заходять і вони це розповідають. Уявляєте собі? 23-й рік, 10-й рік війни, і ми з вами знову говоримо про 52-й рік. Ні, ну комусь, якщо це подобається, то хай він собі це і любить це. Ну я не проти, в кожного має свою думку. Ну, історична правда говорить, що в Україні олімпійський рух і прадавній, і сучасний має зовсім інші періоди. Тому треба їм не тільки літературу трошечки переглянути, а треба і концептуально переглянути ставлення до історії українського олімпійського руху.
Цілком з вами погоджуюся.
Окей, дякую.
Можливо, є в колег запитання? Немає. Дякуємо вам. І переходимо далі.
Будь ласка.
У нас залишилося.